Задля обміну досвідом та встановлення партнерських зв'язків з закладами вищої освіти нашого регіону. У Хмельницькому національному університеті відбулися керівні збори членів громадської організації Української асоціації студентів. Зокрема, до обласного центру з'їхалось близько 15 представників з різних вишів нашої країни.
Власне, це традиційне питання залученості студентів до забезпечення якості вищої освіти, це є захист прав студентів, це є питання, припустимо, релокованих закладів вищої освіти, це питання, яке викликане повномасштабним вторгненням, хвиля і, власне, здобувачі вищої освіти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. І традиційне питання фінансування, власне, це є зараз актуальним, ми розуміємо, через які обставини це питання виникає, але ми намагаємося з цим працювати.
На жаль, не усі студенти обізнані щодо діяльності організації, каже представниця відокремленого підрозділу асоціації у Хмельницькій області Марія Полякова. Тож ця зустріч, на її думку, є актуальною та цікавою. Під час зборів студенти мають змогу обговорити теми, які є важливими для розвитку студентського самоврядування. А вже члени УАСУ зможуть передати їх безпосередньо до Міністерства освіти і науки України.
Зараз є гостре питання про бюджетні місця, оскільки з 2024 року планують перейти на грантову систему. Також хочемо запитати студентів, які в них є щодо цієї реформи запитання, якісь можливі побоювання, їм все детально роз'яснити, чого не варто боятися.
Під час зустрічі студенти також могли дізнатись про актуальні міжнародні можливості, над якими працюють представники асоціації.
Ми вже провели з Еразмусом онлайн захід мітап і офлайн, де розповіли про можливості для студентів, які можуть бути за кордоном, і також, наприклад, це подальше навчання на магістратурі, або це подвійна магістратура, або також різні молодіжні обміни. Також ми плануємо співпрацю з Данським домом. <laughs> Теж у них дуже-дуже багато можливостей, теж і в Україні можна долучатись до різних заходів.
До слова, нині на Хмельниччині до згаданої асоціації входить 4 виші.
Саме такі зустрічі дозволяють отримати той досвід, обмінятися інформацією і створити умови для подальшого розвитку.
На Хмельниччині представники УАСУ працюватимуть впродовж 5 днів. Зокрема, 5 лютого організують тренінг, на якому детальніше обговорять права та обов'язки студентів, як отримати цінний досвід у сфері адвокації та познайомляться з найкращими студентськими лідерами України. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.